Любі друзі, шановне панство, сьогодні у нас на огляді ще одна монетка, поповнення колекції. Замовлення я робив на одному з Facebook спільнот, брав участь у аукціоні і, відповідно, виграв даний лот. Ну, точніше, тут буває декілька монет замовляю і у одного продавця, і, відповідно, прошу відправити як документ новою поштою, так дешевше обходиться. Станом на 2024 рік вартість доставки новою поштою як документ 55 гривень. Укрпошта в цей же період на 24 рік, на середину 24 року, складає в районі 60, не в районі, а 60 гривень і більше. Ось тут ще така карта зображена, карта світу. Ну і, власне, наша посилка. Зараз спробую її витягнути. Так, пакет можна зберегти, ще знадобиться. Хай буде, не викидай, пригодиться, як то кажуть. Запаковано все на совість. У такому плані можна відправляти посилки в вигляді документу. Зараз спробуємо відкрити її. З такими посилками треба обережно, щоб не пошкодити капсулу монети, які всередині. Так, зараз спробую показати монету збоку. Ага, не вдається, треба ще тут відрізати, тоді вже буде нормально. Ага. А от і наша монетка. Там є ще декілька, але зупинимося сьогодні на одній з монеток, зробимо огляд першої монетки, яка дісталася з нашого пакування. Ось мій помічник для відкриття зіп-пакетів, бо в рукавичках зіп-пакети не досить зручно відкривати, тому користуюся або зубочисткою, або скріпкою, також дуже зручно. Ось так легенько відчиняємо, бо зіп-пакети ці зберігаю для подальшого зберігання монет в них. Так, отже, у нас сьогодні на огляді монета 2000 року, це вітрильний спорт, присвячена Олімпійським іграм 2000 року у Сіднеї. Це 2 гривні 2000 року. Тобто на межі тисячоліть. Дуже важлива така дата, 2000 рік.
Я якраз родився на межі двох тисячоліть, для мене ця дата важлива. Так, ну отже, і перейдемо до огляду нашої монетки, присвяченої Олімпійським іграм, конкретно вітрильному спорту. Отже, почнемо з огляду нашого реверсу. Реверс – це якраз оця частина, де намальовано напис 2000 рік, Сідней. І по опису можна здогадатися, що це вітрильний спорт, бо я не відразу зрозумів, що це таке. В верхній частині монети напис 27 літні Олімпійські ігри, Сідней 2000 рік, це Австралія, Сідней найбільше місто континенту, і зображений, власне, яхтсмен, який виконує олімпійську вправу. Гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. В верхній частині аверсу напис Україна, малий державний герб України, 2 гривні, рік карбування 2000. І на фоні прапору всередині зображені різні види спорту, які виконувалися на літніх Олімпійських іграх. Ось отаке от зображення 2 гривень. Монета була випущена в обіг 31 травня 2000 року. Номінал у неї 2 гривні, метал нейзильбер, маса 12,8 грама, майже 13 грамів, діаметр 31 мм, тираж монети 50 тисяч екземплярів. Ну і ціна НБУ у неї була невелика. На той момент їх продавали по номіналу. Ціна НБУ десь 2 гривні складала даної монети. На момент зйомок на вересень 2024 року ціна даної монети складала 330 гривень. Тобто досить така ціна зросла сильно. Ну і перемістимо її в альбом 2000 року. Це моя перша монета даного періоду. Альбом чи ціленький, новенький, як в пісні Скрябіна, ще в целофані. Зараз спробуємо відкрити її, помістити її до нашого планшету. Я зазвичай зберігаю цю упаковку і ще додатково ще зіп-пакет додаю великий. Ось даний 2000 рік. Знімаємо захисне покриття. Ну, так як це 2 гривні, відповідно шукаємо комірку для 2 гривень. Тут у 2000 році їх була досить велика кількість цих монет. 4 5 гривневих. Ну, тут вона, бачите, вільно грається, тому не підходить вона для 5 гривенних. Це 2-гривнева монета.
Ні сюди, ні сюди. А от для 2 гривень саме раз ось ця камірка. Сюди більш-менш вона вміщається. До речі, бувають моменти, коли капсула буквально там на якихось пів міліметра більше і може не вміститися. О, от сюди вона якраз нормально так сідає і не заважає. Чим цікаво, що Україна в цій Олімпіаді 2000 року здобула аж 23 медалі. З них 3 було золотих, 10 бронзових і 10 срібних. Це досить така велика кількість медалей на 2000 рік. Такий от був здобуток України. Тому, власне, Україна бере участь в усіх олімпіадах і, відповідно, друкує до теми Олімпіаду завжди монети, присвячені цій темі. Сильні позиції України зазвичай в боксі, атлетика, стрибки, багатоборства, фехтування.
Відбій повітряної тривоги. Увага!
А у нас відбій повітряної тривоги. Так, зараз повернемо її до нашого пакування, так як воно було. Я це роблю для того, щоб зберігати цю монету. Ну, тож я маю на увазі, щоб планшет зберегти. <laughs> Так, ось так от виглядає даний планшет. Потім запакую його в пакет, бо щось не вміщається. Ось такий огляд монети на сьогодні. Так виглядає воно в планшеті, дуже гарно. Ставте лайки під це відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.